Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас день розіграшу суперпризів. Умови розіграшу були опубліковані на нашому сайті. Валентина зібрала всіх учасників у Excel-таблицю, уважно перевірила виконання ними усіх наших умов. І сьогодні ми визначимо десять переможців і головного переможця оберемо разом з вами, зателефонуємо йому. І Валентина нагадає також, які ж у нас були умови розіграшу.
Е, Умови насправді у нас були дуже прості. Для того, щоб стати учасником, вам необхідно було придбати товарів брендів Gama, A+, Lavandera, плямовивідники Ariel на суму від п'ятисот гривень, і ви вже автоматично ставали учасником. Розіграш у нас тривав з сімнадцятого по тридцять перше травня. Ми звірили всі ваші замовлення до одного, всіх перевірили, чи забрали ви посилочки, чи виконали всі умови. І зараз за допомогою Random точка org ми оберемо наших щасливчиків. Спочатку ми будемо обирати сім переможців, які отримають від нас товари на суму по п'ятсот гривень. Отож, поїхали. Усіх учасників ми вигрузили в ось таку Excel-таблицю. Їх нас є сто шістдесят сім. Чому показується тут сто шістдесят вісім? Тому що під першим номерочком у нас просто вказані дані. Тому будемо обирати переможців серед номерів від другого до сто шістдесят восьмого. Відкриваємо наш рандом. Так, від другого до сто шістдесят восьмого. Ще раз заглядаємо у нашу таблицю сто шістдесят вісім. Отож, обираємо першого переможця, який отримає товар від нас на суму п'ятсот гривень. Це учасник під номером три. Так, дивимось. Це у нас Фізер Ольга. Вітаємо, Ольга, ви виграли ось такий приз. Так, відразу зробимо помітку, щоб потім наші менеджери могли з вами зв'язатися для уточнення деталей по відправочці призу. Обираємо другого переможця, який отримує такий ж самий приз. Це номер сто двадцять шість. Під номером сто двадцять шість у нас Гіщинська Марія. Марія, вітаємо вас. Так, обираємо третього переможця. Номер п'ятнадцять.
Так, під номером п'ятнадцять у нас Сергій Різниченко. Вітаємо Сергія. Робимо помітку і поїхали далі. Четвертий переможець. Номер сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять у нас Анцибор Аліна. Вітаємо, Аліно. Так, ще раз звіримо. один, два, три, чотири. Обираємо п'ятого переможця. Це у нас номер сто чотири. Під номером сто чотири у нас Квасун Тетяна. Вітаємо, Тетяна. Так, ще залишилося обрати двоє переможців, які отримають товари по п'ятсот гривень. Номер сто сорок сім. Перепрошую, сорок сім. сорок сім Окумуш Азіз. Так, п'ятсот гривень. Вірно все, сорок сьомий номер. Так, і обираємо останнього переможця, який отримає приз на суму п'ятсот гривень. Це номер сто сімнадцять. Під номером сто сімнадцять у нас Юсипчук Марта. Вітаємо, Марто. Так, переможців зараз перерахуємо, чи ми обрали всіх сім. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім переможців у нас є. Обираємо переможця, який отримає товар на суму дві тисячі гривень. Таких у нас буде двоє. Отож, перший. Номер дев'яносто дев'ять. Так, це Мельник Марина. Так, і ще один учасник, який отримає товар від нас на суму дві тисячі гривень. Це номер тридцять дев'ять. Під номером тридцять дев'ять у нас Карпінська Іванна.
Так, дві тисячі гривень.
Ну і зараз хвилюючий момент.
Так, і тут ще напишемо помітку. Ну що ж, <laughs> хвилюючий момент насправді. Це в нас перший такий розіграш, де ми даруємо такий дороговартісний подарунок, тому обираємо переможця, який отримає від нас пральну машину. Всім успіхів! Генеруємо.
Ух ти!
Номер одинадцять.
Клас, щасливий номер одинадцять вийшов у нас.
І у нас під номером одинадцять Шаповалова Анна.
Анна, вітаємо вас, суперприз.
Так, Анна, вітаємо вас. Зараз ми відразу вже на такий приз звіримо при всіх виконані умови.
А також зателефонуємо разом з вами до Анни.
Так.
Я візьму телефон.
Так, і бачимо, можна підійти, показати людям. Анна зробила у нас замовлення сімнадцятого травня, прям, прямо у перший день нашого розіграшу. І е, вона обрала гель для прання Lavandera чотири з половиною літри і засіб для видалення жиру Lavandera також. І таким чином вже стала учасником розіграшу, тому що замовлення товарів більше, ніж на п'ятсот гривень. Тому телефонуємо Анні.
Продиктуєш мені Валь телефон?
Е, нуль п'ятдесят.
нуль п'ятдесят, диктуй мені, Валь. п'ятсот, а, двадцять чотири, нуль сім, п'ять шість, ага.
Угу.
Надіюсь, візьму трубку.
Так, все, посилочка отримана двадцять третього.
Ну, я телефоную, зараз зачекаю. Якийсь збій виклику, зараз ще раз попробуємо набрати. Я не можу щось набрати. Я надіюсь, нам вдасться. Угу. Де визов до Анни? Алло?
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Це Анна? Як прізвище?
Так.
Шаповалова.
Шаповалова, так?
Так.
Е, Анна, до вас телефонують з інтернет-магазину «HimOpt». Ви у нас робили замовлення сімнадцятого травня, прийняли участь у розіграші. Пам'ятаєте?
А, так.
Е, Ми вас вітаємо, ви виграли пральну машину. Суперприз сьогодні ваш.
Ви щось скажете?
Неочікувано, звісно.
Неочікувано. А ви щось вигравали раніше, чи це у вас перший?
Та ні, це, це вперше.
Це вперше. Ну, буде з цього моменту приймайте участь, вигравайте, нехай вам щастить, ми з вами зв'яжемося. Зараз напишемо вам, куди е, ви нам скинете свої дані, куди нам відправляти. Ми просто знімаємо відео, то при всіх зателефонували вам, визначили переможця.
Добре, дякую. Дякую.
Все, вам також дякую. До побачення, Анна.
Побачення.
Да, дякую. Почули Анну. Дякую всім за участь. Грайте, вигравайте, нехай вам щастить. Ми обов'язково будемо і надалі проводити подібні такі розіграші. Користуйтеся нашими засобами інтернет-магазину, а також обов'язково спробуйте товари нашого власного імпорту.
Дякуємо, що обираєте HimOpt.
До зустрічі!